Мої вітання! Ви чуєте, який хрускіт? Неймовірно пухкі, дуже ніжні та смачні різдвяні пампухи, які готують з давних давен, особливо на Західній Україні на Різдво. Традиційно їх готують з варенням із троянди, але можна приготувати, звісно, з будь-якою начинкою. Дуже смачно вони пасують до какао зимового. В нас ось сьогодні таке гарне з маршмеллоу. Дітки обожнюють це поєднання, ці пампухи неймовірно смачні, обов'язково раджу вам їх приготувати. Перелік всіх використаних інгредієнтів, звичайно, буде у описі до відео, а ми починаємо приготування із тіста. В миску я наливаю 250 мл теплого молока, додаю 35 г живих дріжджів, 1 столову ложку цукру та 1 столову ложку борошна. Все гарненько перемішую до однорідності, щоб не було грудочок. Це буде опара для пампух. Накриваємо її рушничком та ставимо в тепле місце хвилин на 20. Цим часом займемось іншими інгредієнтами. Для приготування нам потрібно 3 яйця, до яких я додаю 100 г цукру та за допомогою міксера все гарненько перебиваю до однорідної маси, щоб цукор розчинився і маса стала однорідною та пухкою, буквально декілька хвилин. Також, якщо ви хочете додати ванільного смаку, то додайте ванільний цукор. Беремо 100 г масла, розтоплюємо його у мікрохвильовці і залишаємо, щоб воно остигло. Також беремо один лимон і натираємо його цедру на дрібненьку тертушку. Звичайно, використовуємо тільки жовту частину. Всі інгредієнти, які ми будемо додавати до тіста, вже майже готові, і залишився один секретний інгредієнт – це 2 столові ложки міцного ароматного алкоголю. Цим часом підійшла дуже гарно наша опара. Дивіться, яка вона пухка. Дріжджі дуже гарно спрацювали, додаємо сюди всі наші інгредієнти. Якщо ви навіть не вживаєте алкоголь, то до тіста обов'язково його додайте, воно буде довше зберігатись, буде більш пухкішим та хрумкішим. Також додаємо сюди цедру лимону, взбиті яйця та розтоплене вершкове масло. Всі інгредієнти я додаю зразу, а вимішувати будемо вже потім. Так як в тісті дуже багато здоби, то я вам рекомендую додавати обов'язково дріжджі гарної якості і використовувати пресовані дріжджі, готуйте тільки з них, тому що із сухих таке гарне і пухке тісто може у вас не вийти. З'єднали всі інгредієнти і тепер додаємо просіяне борошно. Всього для приготування нам необхідно 650 г борошна. Поступово додаю його до тіста і вимішую спочатку ложкою, а потім вже продовжимо руками.
Тісто виходить злегка липким, це нормально, трішки воно буде прилипати до рук, поки ви його гарно не вимісите, але не додавайте більше борошна. Ось цю кількість, яку я вказала, більше не треба. Інакше ви заб'єте пампухи і вони будуть несмачні та не такі пухкі, як повинні бути. Перекладаємо тісто на стіл, не використовуючи борошна, лише можете змочити руки олією та стіл також і гарненько вимішуємо. Якщо прилипає, додаємо олію і гарно вимішуємо тісто. Ось такої консистенції ви маєте отримати тісто, м'якеньке, пухкеньке, і після вимішування впродовж 10 хвилин до рук воно майже не прилипає. Перекладаємо його у миску, можна в ту, в якій ви замішували опару, накриваємо рушничком і залишаємо хвилин на 40, щоб воно збільшилось у своєму розмірі в 2 рази. Ось так гарно піднялось моє тісто. Ми його обминаємо і залишаємо підніматися вдруге. Також залишаємо на 40 хвилин або до того моменту, поки воно збільшиться у 2 рази. Обов'язково прикриваємо рушничком, плівочкою, кому чим зручно, і ставимо в тепле місце. Тісто гарно піднялось в другий раз. Тепер обминаємо його, перекладаємо на стіл і будемо формувати наші пампухи. Я розділяю тісто зразу на дві частинки, тому що буду готувати двома способами, а ви виберіть для себе той, який вам більше сподобається. Для першого способу я розділяю тісто на шматочки вагою кожен 40 грам. Це середня вага пампух. З кожного шматочка тіста я формую кружальця. Викладаємо їх на поверхню і далі вже кожен кружалець ми будемо наповнювати начинкою. Начинки можуть бути будь-які, які вам подобаються. Це може бути будь-яка улюблена начинка на ваш смак. Я сьогодні готую із яблучного повидла та шоколадної пасти. За допомогою рук розплескуємо шматочок тіста в пласт, робимо вареник і далі вже зліпляємо кульку і формуємо її рівненькою. Щоб під час перенесення пампух у кастрюльку вони не деформувались, я їх перекладаю зразу на невеличкі шматочки пергаментного паперу. Розігріваю олію і в розігріту олію викладаю пампухи разом із пергаментом. Звичайно, пергамент відділиться, його витягаю і пампухи обсмажую впродовж декількох хвилин з обох сторін на невеликому вогні. В цьому методі формування пампух, звичайно, є недолік, вони можуть розтріскуватись та може витікати начинка. Але також є і другий метод формування таких пампух. Він, на мій погляд, набагато легший. Також ділимо шматочки на кульки по 40 грам, формуємо з кожної кульку.
Нічим їх не заповнюємо, залишаємо їх пустими, викладаємо їх на дощечку та залишаємо хвилин на 20, щоб вони трішки піднялись. Звичайно, накриваємо їх рушничком або пакетом, щоб вони не обвітрились. Коли вони трішки вже піднялись, розігріваємо олію та відправляємо їх і обсмажуємо так само по декілька хвилин з обох сторін на невеличкому вогні. Мені такий метод формування та смаження пампух подобається більше, тому що вони не розпадаються, залишаються всі рівненькі, гарненькі, і це, на мій погляд, швидше та простіше. Готові пампухи перекладаємо на паперові рушнички, потім вже, коли вони охолонуть, перекладаємо на тарілочку і за допомогою кондитерського шприця заповнюємо їх будь-якою начинкою. Це дуже легко та просто робиться. І, як бачите, пампушки виходять рівненькі та гарненькі. Звичайно, присипаємо їх цукровою пудрою, декоруємо на свій смак. І ось така гарна смакота у нас виходить. А ви напишіть в коментарях, як ви готуєте пампухи та який спосіб приготування вам більше подобається. І послухайте цей звук, які вони неймовірно пухкі, хрумкі, пористі та дуже смачні. Дуже раджу вам приготувати цю смакоту на свої свята та порадувати рідних дуже смачною домашньою випічкою. Дякую вам за увагу, як завжди, смачного вам і до зустрічі у наступних відео!